Доброго здоров'я, дорогі друзі! Я сьогодні вперше виступаю на такому зібранні і тому розповім за свій перший результат. Ви знаєте, я живу в містечку Ічня, це колишній районний центр, Чернігівська область, і працювала все життя в закладах культури. Останній час я працювала директором школи мистецтв. Звичайно, робота була не із легких. Але після того, як я народила другу доньку, хвороби мене, це передати нельзя. По-перше, що нервова система здала, серце боліло, желудок болів, у почках камні, підшлункова також боліла. Їсти мені багато чого не можна було, я похудала, дуже страшно похудала, от, і постаріла, ну, мені на той час було 30 було, чи 30, 32, а я виглядала на 70-річну бабушку. Це було страшно. Але, як би там не було, я все-таки зуміла себе трошки підтримувати. Я в лікарні часто ходила, провірялася, і два рази на рік я проходила стаціонар. Ну і допрацювала до 65 років, а потім вже пішла на пенсію, бо вже важко було. І я зустріла в інтернеті, бо вже часу було вільного, я могла займатися іншими питаннями. Я зустріла в інтернеті Валентину Білову, яка мене познайомила з Кораловим клубом. І я бережно відносилась до всього, і тому я почала з коралової води. І перших 5 днів, пропивши коралову воду, я замітила, що у мене на ногах зникла отечність. От. І я тоді рішилася на програму 90 днів. Взяла першу програму детокс. І я, пропивши місяць, рішила все перевірити. Пішла до лікарні.
Здала аналізи, зробила кардіограму, сходила на УЗІ, подивились там в мене і желудок, і підшлункову. Ну і я якось про почки забулася. А потім вже на другий раз я пішла узнати, які в мене ж аналізи. От, я вирішила у лікаря попросити направлення на УЗІ почок. Підійшла до неї, от, і прошу, а вона говорить: а для чого вам це? У вас моча здана і аналіз, як у младенця. Ви здорова людина, живіть і радуйтесь. І ось тоді я пройшла програму 90 днів. Далі я проходила програму «Здоровий кишечник», Коловаду, Ментал Форс. І сьогодні я також на цій же продукції. Я щаслива, що я прийшла в Кораловий клуб. І вдячна, що я сьогодні починаю вчитися, як працювати, як створювати команду і як допомагати людям. Дякую за увагу.